Доброго ранку. У нас сьогодні суботня ревізія об'єктів. Ми будемо фотографувати об'єкти, дивитися, що у нас пройшло за тиждень, і відправляти звіти нашим замовникам. Зараз я покажу, як це відбувається. Це у нас будинок по вулиці Вірменській. У нас тут більше десяти квартир. І, в принципі, ми тут, ну, по суті, монополісти по ремонту. У нас, як у мене, так і у кожного менеджера в нашій компанії є така сумочка. Тут, коротше, всі ключі від клієнтів, від об'єктів. Тобто в будь-який момент ми можемо попасти. Ми у замовника беремо два ключі. Один для менеджера, менеджера, другий для прораба, який закріплений за об'єктом. Зараз покажу, які об'єкти у нас є. Тут, дивіться, до речі, ми заклеїли двері, щоб вони не пачкалися протягом ремонтних робіт. Це у нас квартира п'ятдесят три метри. Ми її розпочали в ремонтні роботи десь п'ять місяців тому. Зараз ми вже на фінальній стадії. У нас зараз тут йде встановлення меблів. Е, вже зробили малярні роботи. Тут у нас трековий світильник. Е, зараз вам покажу ще цікаву штуку. Тут у нас зроблена скеля. В принципі, вона вже підсихає і невдовзі ми її будемо фарбувати та скривати захисним покриттям. А тут у нас будуть такі типу Д С П-панелі з е, лед підсвітками. Тут у нас гардеробна зона, зараз ми вже змонтували більшу частину. Бачите, тут, в принципі, вже всі полиці, всі шафи змонтовані, залишилося лише підключити лед підсвітку. Ну і, в принципі, тут все типу синхронізувати. Тут небагато залишилося. Тут буде ще дзеркало, вже замовили, чекаємо. Тут у нас плінтуси прихованого монтажу, і ми, в принципі, зараз монтували профіль. Єдине, що коли встановлюються меблі, інколи, бачите, тут от коцочка є, тут коцочка. Ми вже встановлюємо всі меблі, техніку, приберемо всі моменти, які виникають, там коцочки в періоді монтажу. Як хтось, хтось вам скаже, що такого не буває, ну, це тільки у вас не буває, у нас буває. Тому е, ну, це у інших майстрів не буває. А, дивіться, у нас тут в санузлі є Д С П. Д С П тут у нас єгерь. Чому єгер? Тому що він більш влагостійкий, ніж кроношпан чи свіжкроно. Але, в принципі, ну, такий середній ціновий сегмент. І ще дивіться, який момент. Якщо ви робите санвузол з Д С П-панелями, ну, типу, от це той момент, до якого ми дійшли, то ми у, між підлогою та Д С П робимо пазик там два, півтора-два сантиметри і сюди монтуємо ще профіль. Потім покажу, як це буде монтуватися. Ну, просто ситуація яка? Якщо у вас вода попаде на підлогу, щоб вона не попадала на Д С П. Всі у нас квартири ведуться в телеграм-групах. Що я маю на увазі? Кожен етап ми фотофіксуємо та відправляємо замовнику звіт. Умовно, якщо замовник знаходиться не в Україні чи в іншому місці, або він не може бувати постійно на об'єкті, ми всі моменти фотофіксуємо. Зараз покажу, як це відбувається.
Такого плану у нас йде комунікація з замовниками по кожному об'єкту. Зараз покажу на прикладі однієї з квартир. Отак у нас проходить комунікація по кожному з, е, з об'єктів. Всі моменти, які у нас виникають, ми фіксуємо. До речі, тут замовники не в Україні знаходяться, тому ми спокійно можемо їм весь процес наглядно продемонструвати. Це у нас інша квартира, п'ятдесят три метри. Тут у нас вже, ну, сказати, фінішна пряма. Ми тут, по суті, вже вставили двері прихованого монтажу, поклеїли склохолст. В понеділок будуть маляри заходити вже робити шпаклювання стін. І, до речі, в чому прикол? Ми, я думаю, що повністю всю малярку тут закінчимо до кінця наступного тижня, але без окраски. Тому що тут буде вініл, ми будемо заливати нівелірку, а вже потім після цього ми вже заклеїмо підлогу разом з вінілом і потім пофарбуємо. Тому що якщо ми пофарбуємо стіни, а потім будемо заливати нівелірку, ну, може бути якісь там щось заляпати, краще цього уникнути. Тому так. Зараз покажу останню квартиру на сьогодні. Це у нас квартира п'ятдесят три метри. Ми йому, ми її робимо в форматі як велика кухня, вітальня плюс невеличка спальня. Зараз покажу, в чому її специфіка. І, до речі, ми цю квартиру розпочали рівно десь двадцять днів тому. Зараз покажу, що ми зробили за двадцять днів. Тобто ми тут зробили зараз штукатурні роботи, змонтували перегородки з гіпсокартону, зробили фріонотраси, електромонтаж повністю. Зараз монтуємо підвіконня. І, до речі, зараз покажу, яка буде компоновка цієї квартири. Тут у нас умовно кімната, вона була базова десять квадратних метрів, ми її трішки розширили. У цій частині ми зробили нішу. Тут у нас будуть стояти шафи. В цій частині повністю. У цій частині у нас буде конвектор підлоговий, тому що замовник вирішив прибрати взагалі, в принципі, радіатори ці базові. Він захотів конвектора. І у цій зоні буде умовно наступним чином. З цієї сторони буде у нас кухня-вітальня на всю стіну. Тут у нас буде обідній столик, бачите, під нього навіть виведено підсвітильники, живлення. А у цій частині буде велика вітальня. Тобто тут ми плануємо поставити диванчик, тут плануємо поставити крісла і прямо ми змонтуємо там зону для телевізору і для відпочинку. Все це буде ще підкреслено лед підсвітками по всьому периметру. І з цієї частини, там, де зараз майстер монтує підвіконня, буде така от, типу, перегородка, і там буде зона для роботи. Тобто там, ну, грубо кажучи, зараз вам покажу.
У цій частині буде стояти стіл і е, зона для роботи, там ноутбук і так далі. А з цієї сторони буде у нас стілажик з підсвіткою. І у всій квартирі будуть двері прихованого монтажу. Такого плану відео ми записуємо кожен тиждень для всіх замовників. Я вам просто показав, як це відбувається. Якщо вам сподобається, то ми можемо частіше робити такі огляди на наші об'єкти. Підписуйтесь на наш канал, ставте колокольчик, дзвоніть, замовляйте у нас ремонт.